Привіт! Дуже рідко роблю огляди процесорів на цьому каналі, але в цьому році все ж вирішив розповісти вам про новинку від Mediatek Dimensity дев'ять тисяч чотириста. Цей процесор дійсно новий флагман, і так як його представили трішечки раніше, ніж основного конкурента Snapdragon вісім Gen чотири, то офіційно це перший мобільний процесор, побудований по трьохнанометровому техпроцесу. Я чому взагалі вирішив розповісти вам про цей процесор? Справа в тому, що той, хто дивиться мій канал, знає, що вже через місяць в кінці листопада повинні офіційно презентувати Ulefone Armor двадцять вісім Ultra. Так от в нього буде процесор Dimensity дев'ять тисяч триста. І навіть цей процесор, флагман минулого року, вражає своїми характеристиками. Що вже говорити про цьогорічний флагман? Якщо пробігтись коротко по характеристикам і порівняти Dimensity дев'ять тисяч чотириста з майже анонсованим Snapdragon вісім Gen чотири, то виявляється, що технології у них плюс-мінус схожі, і це зрозуміло. Wi-Fi сім, підтримка запису відео вісім ка шістдесят кадрів на секунду і так далі. Проте найбільше вразив той стрибок у продуктивності, який приніс новий техпроцес. три мільйони балів в Antutu замість двох мільйонів балів у попереднього процесору. Такого сильного стрибка в продуктивності я жодного разу ще не бачив, тому виробник недарма говорить про нові можливості мобільного геймінгу, штучного інтелекту, зараз також його дуже сильно форсять, бо, знаєте, то майбутнє. А от з чого я прям підофігів трошки, так це з того, що цей процесор буде підтримувати трьохсотдвадцятимегапіксельні камери. І я думаю, що у двадцять п'ятому році багато китайських виробників нас чимось подібним з вами порадують. триста двадцять мегапікселів? Ви серйозно? Тепер Samsung Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, напевно, не місяць зможе чітко фотографувати, а навіть Марс. А чому б і ні? Так, виробник дуже багато на своїй офіційній презентації процесору говорив про нові можливості геймінгу, тобто це нові технології трасування променів, для ігор це потрібно, хто не знає, ем, новий штучний інтелект, новий дванадцятиядерний графічний процесор, коротше, все нове, все потужне, і все ми скоро з вами це побачимо вживу. Якщо вам цікаво подивитись детальніше специфікації процесору, в описі залишу посилання на офіційний сайт Mediatek. Але я бачу, що конкуренція між Qualcomm та Mediatek дуже загострилась. Це не те, що було ще п'ять-сім років назад, коли королем був однозначно Snapdragon, а ем те ка це так, об'їдки з барського столу. До речі, відео, яке зараз демонструється, згенеровано процесором Dimensity дев'ять тисяч чотириста, принаймні так говорить сам Mediatek. Це було дуже коротко, але по основним аспектам щодо нового флагманського процесору. Пишіть у коментарях, а чи хотіли б ви захищений смартфон на такому чіпі доларів так за п'ятсот? М?